Ес Бе У затримали смотрящого за Вінниччиною. Понад тисячу триста людей вакцинувалися від грипу у Вінниці. Восьмикласник з Вінниччини передав авто на передову. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Ес Бе У затримали смотрящого за Вінниччиною. Понад десять років тероризували жителів Вінниччини та вибивали з них неіснуючі борги. Служба безпеки України затримала так званого смотрящого за областю, який разом із своєю бандою намагався тримати в страху мешканців регіону. Лідером злочинців виявився кримінальний авторитет на прізвисько Комар. Разом з ним співробітники Ес Бе У взяли ще двох учасників угрупування. Один із них – підсанкційний кримінальний авторитет, який має вплив у злочинному середовищі. Режим інформаційної тиші під час війни. Новина, яку знають всі, про яку не можна говорити офіційно. Просування Зе Се У. Чому з цими новинами варто зачекати? Про це говорила на брифінгу Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Речниця зазначила, що спосіб повернення наших територій – це досвід, який ще може знадобитися нашим військовим у майбутньому. Тож говорити про те, як для прикладу вдалося відвоювати острів Зміїний, можна буде лише після закінчення війни, щоб не ділитися своїми ймовірними планами із ворогом.
Ми видаємо ту порцію даних, яку можемо видати. І повірте просто на слово, тому що це триває вже досить довго, і я відповідаю за свої слова. Ми не націлені щось приховати, щоб ви цього не знали. Якщо якась частина інформації не видається, просто розумійте, вона тримає в собі безпековий компонент.
Понад тисячу триста людей вакцинувалися від грипу у Вінниці, серед них двісті п'ятдесят дев'ять діти. У місті діє муніципальна програма «Здоров'я вінничан», яка відшкодовує п'ятдесят відсотків вартості вакцини за рахунок державних коштів. Щоб створити колективний імунітет і вберегтися від наслідків грипу, лікарі закликають до щеплень. Імунізуватись від грипу можуть дорослі та діти від шести місяців, у яких немає протипоказань до щеплень. Імунітет сформується впродовж кількох тижнів після вакцинації. Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до центрів первинної медико-санітарної допомоги.
тридцять п'ять закладів освіти на Вінниччині отримали гранти. Це університети, коледжі, училища, ліцеї, дитячі садочки, заклади позашкільної освіти. Ці гранти були засновані у дві тисячі шостому році. Цьогоріч була найбільша кількість учасників – сімдесят шість. Для реалізації проєктів освітян виділили один мільйон триста тисяч гривень. Кошти спрямують на створення лабораторій для програмування та робототехніки, закуплять лего, набори, створять навчальне середовище для інклюзивного навчання та вивчення іноземних мов.
Складні часи для освітян, треба перелаштовуватись, треба шукати нові підходи для того, щоб вмотивувати молодь, пробудити в ній інтерес до навчання і щоб ці молоді покоління не стали втраченими поколіннями. Наука – це стовп, що ви активні, що ви проявили знову ж таки в тій зайнятості, яку маєте, великий інтерес для того, щоб і взяти участь в конкурсі, і перемогти.
Восьмикласник з Вінниччини передав авто на передову. На «Жигулі» хлопець заробив сам. Працьовитий Максим доглядає отару овець, трьох овечок і одного барана придбав два роки тому. Тепер на його екологічній фермі живуть понад сорок тварин. Хлопця всіляко підтримують батьки. Вони були здивовані, що син хоче передати зароблений власною працею автомобіль на потреби З С У. Але рішення хлопця підтримали. Старенькі «Жигулі» Максим купив за чотириста доларів. А коли дізнався, що на базі таких автомобілів роблять баги для військових, вирішив зробити і свій внесок для пришвидшення перемоги. Максиме, вітаю вас!
Доброго дня.
Чому вирішили передати авто на Збройні сили?
Ну, все починалося з того, що я гортав, купив цього «Жигуля» перше, відремонтував його. Потім е, гортав у Фейсбук і побачив, е, що повідомлення е, збір авто на перероблення на баги. Я потім е, повідомив батька, що я хотів би віддати авто для свого. Він здивувався, мами в той час не було вдома. Папа подзвонив е, тітці, е, вона потім приїхала з дядьками, е, обдивилася машину, я ще проїхався і віддав їм. Тітка мене запитала, тобі, ну, тобі не жалко цієї машини? Я сказав, що ні, забирайте.
А як же ти заробляв ці гроші?
Я заробляв, ну, починалося що з того, що я купив, е, заробив, я перше тримав королі, е, потім е, вони почали помирати. Я м, потім продав королі в сусіднє село і з- на зароблені гроші купив вівці, е, три самки і одного барана. Е, потім е, вони почали розмножуватись, потім ще докупили трошки, построїли йому огорожу, електропастух. І почали вони розводитись. Потім е, я почав їх продавати тушами. За одну тушу брав сто доларів і так насобиралось трошки. чотириста доларів купив «Жигуля» і так воно.
Це таке серйозне рішення. І мама, і батько.
Вони, вони здивувалися. Перше знав батько, здивувався, мама потім, коли це вже ми віддали, мама, мама аж потім знала, що це я захотів віддати е, «Жигуля» на фронт.
У вас є ще така ідея продовжувати таку працю і допомагати військовим?
Да, є.
Тоді я бажаю вам всіляких успіхів. Хай все, що ви задумали, здійснюється. Нагадаю нашим телеглядачам, що на зв'язку був Максим Кашпрук. Дякую, Максиме. Ще два зерносховища, кожне з яких розраховане на двадцять дві тисячі тонн збіжжя, будують на Вінниччині. Про це повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Через скасування зернових угод та постійний обстріл українських портів аграріям невигідно продавати зерно. Тому везуть на збереження. На території області дев'яносто один елеватор потужністю чотири мільйони тонн. Підприємства області збільшили обсяг зберігання зерна на двадцять відсотків. Відремонтували та передали на передову два автомобілі. Жителі села Станіславчик впродовж кількох місяців влаштовували ярмарки та на зібрані кошти відреставрували автівки та купили дрони. Про цю активну громаду в нашому сюжеті.
За кілька тижнів ці два позашляховики знову відправляться на передову та допоможуть нашим оборонцям знищувати ворога. В машин уже є важкий бойовий досвід. Півроку тому вони були на полі бою, возили боєкомплекти поранених та бійців на розвідку. У гараж на ремонт ці авто вже привезли без даху, з пошкодженим кузовом та ходовою.
Часу пішло немало, тому що, я ще раз повторюсь, проблема з запчастинами, тому що е, в основному такі автівки на фронті і дуже часто виходять з ладу і, ну, позамовляли, все прийшло, все зробили, слава Богу. В одній автівці Toyota Hilux Там повністю була зім'ята криша, пошкоджений кузов, по ходовій частині були питання.
Гроші на ремонт бойових машин скупчували всією громадою, продаючи смаколики, саморобні листівки. І так назбирали вісімдесят тисяч гривень, з яких ще вдалося купити дрона.
Було закуплено дрон, який було далі передано військовим, а також сорок тисяч гривень було, було передано нашим військовослужбовцям для ремонту оцих двох машин. Вони будуть передані далі, значить, де виконує наш військові свої такі бойові задачі наш депутат Олег В'ячеславович Легеза. От, і далі ми будемо їх ще до, до укомплектовувати для виконання, скажімо так, спеціальних завдань.
Яна Кринична – старшокласниця. Вона разом з друзями долучилася до збору грошей. Дівчина переконує, без допомоги тилу бійцям важко перемагати.
Кожна допомога будь-якої людини буде важлива, тому що зараз у скрутну хвилину їм потрібна підтримка, як і фінансова, так і моральна. І ми можемо допомогти їм з цим, щоб швидше прийти до перемоги.
Ярмарки, аукціони та концерти на підтримку Зе Се У в Станіславчику проводять чи не щомісяця. Селяни активні, бо прагнуть бути корисними нашим захисникам і обіцяють, що збиратимуть усе необхідне для армії до самої перемоги. Євгеній Овсянніков, Юлія Василькова, телеканал Вінниччина.
Щоб зберегти цінні водойми, рідкісні рослини та тварин, вдвічі збільшили площу природного заповідника Ільківський став. Цей гідрологічний заказник внесено до туристичної мапи Вінниччини. Тут розташований русловий ставок. На його берегах росте багато лікарських рослин, занесених до Червоної книги України. У заболоченій частині ставка гніздяться водоплавні птахи, зокрема сірі чаплі, лебеді, качки, чайки. На південному березі проживають сім'ї видр. В заказнику є лікувальне джерело – Понюкова криниця. І це вся інформація на цю мить. Дякуємо, що довіряєте. Не забудьте підписатися на нас в соціальних мережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та тих, хто поряд. Все буде Україна!